Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вітаю вас! Час новин у марафоні. Про все найголовніше з фронту і тилу розкажуть журналісти «Фактів та вікон». Україна підготує для партнерів список енергетичних, інфраструктурних та цивільних об'єктів, по яких має припинити бити російська армія в разі перемир'я. Про це під час прес-конференції у Фінляндії повідомив президент Володимир Зеленський. І якщо російські окупанти справді не атакуватимуть ці об'єкти, то Україна також не битиме по енергетичній галузі РФ. Контролювати дотримання можливого режиму припинення вогню мають Сполучені Штати Америки.
Запевнень і тільки слів Путіна, що він дає наказ не бити по енергетиці, цього замало. Приклад вчорашнього удару після слів Путіна, що ударів по енергетиці не буде. Приклад наступний. І по цивільній інфраструктурі він сказав, що надав наказ. Після цього було 145 ударних дронів, 4 ракети С-300, 2 балістичні ракети «Іскандер». Це вартість слів Путіна. Тому одних слів недостатньо. Дуже хочеться, щоб дійсно був контроль.
Володимир Зеленський додав, що наступній зустрічі в Саудівській Аравії Україну представлятимуть саме військові, енергетики та фахівці з портової і цивільної інфраструктури.
Довгий кордон з русскими.
Росія не може мати можливість повторити свою агресію у майбутньому. На цьому наголосив президент Фінляндії Олександр Стубб, з яким сьогодні зустрічався Володимир Зеленський. Фінський лідер наголосив, українці прийняли безумовне припинення вогню, як на цьому наполягав Дональд Трамп, а не погодився на вимогу очільника Білого дому саме Путін.
Ukraine wants peace.
Україна хоче миру, Фінляндія хоче миру, Європа хоче миру, Сполучені Штати хочуть миру.
Finland wants peace. Europe wants peace.
Росія, з іншого боку, ще має довести, що вона справді хоче миру.
The United States wants peace. Russia, on the other hand, still has to show that it wants a genuine peace.
Перший крок у досягненні миру – це припинення вогню. У Путіна є лише два способи відповісти на пропозицію президента США – так або ні.
The first step in achieving peace is a ceasefire.
Не може бути ні, але не може бути якихось умовностей. Україна не може прийняти припинення вогню з умовами.
There are only two ways to respond to the proposal of the President of the United States.
Ми маємо чинити тиск на Росію, щоб забезпечити їхню присутність за столом переговорів.
It's a yes or a no. No buts.
Ситуація на кордоні Сумщини з Курською областю перебуває під контролем Сил оборони України. У Генеральному штабі Збройних сил України вкотре зазначають, що інформація, яку поширюють в соціальних мережах щодо просування російських підрозділів у глиб території Сумщини, не відповідає дійсності. За даними Збройних сил України, окупанти намагаються заходити невеликими мобільними групами до 5 осіб у деякі населені пункти прикордоння. При цьому не використовують важкої броньованої техніки, а подекуди пробують прорвати кордони на квадроциклах. Ворог зазнає значних втрат у живій силі, адже наші захисники оперативно знищують окупантів і не дають закріпитися на території Сумщини.
У Державній прикордонній службі зазначають, що найактивніше росіяни діють у напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка, але всі ворожі спроби закінчуються провалом.
Ворог тим самим хоче добитися спроби оточити наші сили, Сили оборони України, які знаходяться в Курській області, бо фактично напрямок цих населених пунктів – це край тієї території в межах Курщини, де знаходяться українські військові, ведуть свою операцію. Ну або ж таким чином перерізати логістичні шляхи. Значного угрупування, яке б зараз штурмувало кордон, немає.
На Курщині українські аеророзвідники знищили три рідкісні самохідні артилерійські установки «Коксан». Відомо, що цю техніку російська армія отримала як воєнну допомогу від Північної Кореї. САУ були ретельно заховані поміж деревами, але це не завадило нашим операторам 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів у взаємодії виявити техніку ворога та скоригувати удари реактивної артилерії. Для знешкодження застосували осколково-фугасні і касетні бойові частини. Це вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення наші воїни знешкодили таке озброєння. Вперше цю установку було знищено операторами з 412-го полку сил безпілотних систем на Луганщині місяць тому. Варто зауважити, що «Коксан» – це найбільш далекобійна ствольна артилерійська система армії Північної Кореї. Російську військову техніку активно нищать на території тимчасово окупованого Криму. Успішною роботою за кілька днів поділився в Головному управлінні розвідки України. Розвідники виклали відео та зазначили, на кадрах результати демілітаризації півострова. Уражена ціла низка російських радіолокаційних станцій і дорогі системи протиповітряної оборони. Також під удар українських військових потрапили пускова установка С-300, командні пункти, а ще три ворожі зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцир С-1», транспортно-буксирне судно, універсальний буксир «Федір Урюпін» та багатоцільовий російський вертоліт Мі-8. Шахрайську телефонну схему «Ваш родич у біді» нині з успіхом, хоч і на свій лад, використовують російські поліцейські. Про це твердить москвич Олександр, що, за його словами, був змушений укласти армійський контракт. Правоохоронці подзвонили чоловікові та поставили перед вибором: або його дочка сідає до в'язниці, або він іде до війська. Під час першого ж бою йому відірвало ногу, свої покинули, а врятували окупанта наші дронарі. Чергові откровення полонених загарбників. Далі в сюжеті.
Мне никто не верит, но там сейчас большинство так вот происходит, что заставляют эти. Милиция берет и говорит, что типа так и так твой ребенок попал в крупную сумму денег, а зная до этого, что денег нету. Подписываешь контракт, или у тебя ребенок идет там до 15, до 20 лет в тюрьму.
А что вам сказали, что ваша дочь натворила?
У нее нашли Наркотики.
Це 42-річний інженер з Москви Олександр жаліється по тому, як поліція буцімто знайшла в його дочки героїн, був змушений укласти контракт. Дитину, каже, відпустили, а він став штурмовиком.
Вот как только мы оказались в зоне боевых действий, одну ночь провел, на следующий день меня оторвало ногу.
Я ехал с деньгами по еде. А прибыв сюда, я понял, что я <laughs> дураканул полностью. Ну, я просто понял, что я сделал неправильный шаг в своей жизни.
39-річний Владислав з Брянської області спокусився на криваві рублі, бо ж, бідкається, ледь не жебракував.
Долгов много у вас?
Очень много хватает.
Сколько?
Плюс алименты 200 тысяч. Ну, кредит там, шмидиты, ну, как бы, вот так. Плюс у меня коммуналка за дом не плачена, газ обрезали, короче.
То есть, чтобы заработать денег, решить свои проблемы, вы приехали в чужую страну убивать людей.
Нет, вы не поняли меня. Я не так, не поехал убивать людей, нет. Мне просто сказали, что приедешь сюда и, ну, как бы, здесь платят деньги. Насчет...
Деньги платят за что? Ну, вы приехали сюда что?
Хорошо, ладно, вы поняли, да я вас понял, короче, да, вы правы.
Цветы высаживать?
Я ни разу никого, даже не стрелял с автомата своего, ни разу. Даже в небо не стрелял. Это вот Богом клянусь.
Ну, вы все тут сидите, в этом клянетесь.
Я согласен с вами, вы, ну, как бы, я как бы не лукавлю.
Нам дали задание, мы пошли, и я нарвался на лепесток. И все убежали, меня выкинуло в сторону. Я потерял сознание, проснулся, смотрю, темнота, дрон. И он меня повел, я думал, наш. А вот оказался здесь.
А как вы смогли идти, если вам ногу На четвереньках ползли за дроном.
На четвереньках. Да, да.
А ваш?
Мне скидывали воду, мне два раза дрон скидывал воду, я поэтому и думал нас.
Олександр, що втратив на безглуздій російській війні праву ногу, досі здивований, що українці урятували йому життя. Та, певнить, не може зрозуміти, навіщо вони, росіяни, сюди припхалися.
Сколько веков, веков, не то что там лет, а веков было, сколько сражались вместе, сейчас друг против друга, вот такое вот. Кто-то что-то не поделил, кто-то что-то не...
А что, кто не поделился?
Ну, это правительство, у нас ведь никто ничего не спрашивал, никто ничего не интересовал.
Ну, в смысле, ваше правительство.
Ну, получается так.
Ну, вы же наверняка общались со служивцами. Какие вообще настроения?
А тут у меня, да ни у кого нет позитива, вообще ни у кого нет позитива. Один был в соседнем, этом не в нашем взводе, а в соседнем. Пришел, типа, все, я сам патриот, патриот. Но буквально через месяц он просто паник, он сам не знал, что уже делать.
Когда я попал в плен, услышал, увидел все так, что происходило здесь, за это время я понял, приехал, деньги нужны были мне.
Что именно имеете в виду, что происходило?
Меня в плену приняли хорошо, по идее, накормили, напоили, все нормально. Там. Но потом узнал такую вещь, что типа, то, что мы русские, по сути.
Ну, как, извините. Вот так. И то, что мы не правы. И вообще, по сути, честно, я хочу домой. Все. И забыть этот страшный сон.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Ті мріють про рідну домівку та присягаються сюди не повертатись.
Мне было страшно очень, я честно, было страшно. Я не боюсь ничего, по идее. Мне было здесь страшно очень. Ух.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Упродовж дня масштаби пожежі на нафтобазі у Краснодарському краї подвоїлися. Нині полум'я охопило площу у майже 4 тисячі квадратних метрів. На бавовну та пожежу через надточні уламки дронів скаржилися після нічної атаки російська влада у Краснодарському краї. Нафтобаза спалахнула у станиці Кавказькій, нібито пошкоджений трубопровід між резервуарами. Роботу нафтобази росіянам довелося зупинити, а 30 співробітників чергової зміни евакуювати. Російські рятувальники відрапортували про атаку пункту перевалки нафти «Кавказька». Саме цей об'єкт задіяний в експорті російської нафти.
Снова летит. Кавказскую бомбят.
Сегодня ночью 6 прилетов было. Один беспилотник попал в задвижку на втором резервуаре, полный нефтью. Вот теперь горит. Где-то с 2 часов ночи сегодня. Потушить не могут.
А далі про погодні примхи. Прийшло різке похолодання після незвично теплого початку березня. Харків, Львів, Запоріжжя, Київ – українські міста одне за одним били температурні рекорди. Що стало причиною аномального тепла? Чи варто шукати причину у військових діях та чого ще очікувати? З'ясовував Олег Ендриксон.
Останні тижні змусили українців роздягатися, поставили під питання термін «кліматична норма» та зробили березень майже історичним, адже температура зашкалювала у конкретні дні і для окремих міст.
Подекуди значення, звичайно ж, були рекордними, тобто для певної дати. Тобто, якщо брати кожну дату окремо, для цієї дати там була, наприклад, найвища температура за всю історію спостережень. Це близько в Україні там, ну, орієнтовно 150, 120 років для певних метеостанцій.
Чи можуть спекотні рекорди бути пов'язаними з війною? Спеціалісти таку версію спростовують. Кажуть, все набагато простіше.
Такі показники були спричинені надходженням теплої повітряної маси з південних широт. На додачу в деякі дні впливав антициклон, це коли була погода з проясненнями, і, звичайно, березневе сонечко вже допомагало цій теплій повітряній масі прогріватися ще більше, тому мало ось такі значення.
Накладаються всі десятиліттями впливи людини на кліматичну систему. Ці процеси там десятиліттями тривають. Це певні там природні чинники, які в той чи інший момент можуть зіграти роль. Це певна конфігурація, наприклад, теплообміну між океаном і атмосферою, який там визначає регіонально цю всю погоду, і безпосередньо там зміни атмосферного тиску, які формують циклони, антициклони, що в той чи інший момент переносяться на одну територію, на іншу і визначають, по суті, погоду.
А от на якість повітря війна впливає. Ворожі обстріли України стають причиною нетривалих локальних забруднень. Втім, це нівелюється зменшенням викидів від промислових гігантів і теж через бойові дії. В середньому рівень забруднення деякими речовинами впав на 20-30% у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення.
У нас стали частіше ось ці короткострокові випадки дуже високих рівнів забруднення, які там можуть тривати, наприклад, кілька годин. Чому? Тому що в нас є ракетний удар по тій же нафтобазі, підприємству, та навіть просто по житловій інфраструктурі. Але ось ці піки відбуваються на фоні того, що у нас відбувається зменшення викидів від підприємств, тому що багато зруйнованих.
За прогнозами експертів, березнева погода не вплине на очікуваний врожай. Після спекотних тижнів температура нормалізувалася, а тому зайвого головного болю для аграріїв очікувати не варто.
За нашими розрахунками, нинішній рік буде не гірший за минулий в плані виробництва валової сільськогосподарської продукції. У нас ми очікуємо на 3%, навіть на 3% більше продукції сільського господарства, а рослинництво на 3,4%. По тваринництву зростання буде дещо меншим, 1-1,5%.
На потенційний врожай могли б вплинути можливі морози. Втім, тривалих серйозних мінусів в Укргідрометцентрі не прогнозують. Українцям утеплюватися, якщо доведеться, то ненадовго.
Найближча ніч найхолодніша, далі також невеличкий мороз утримається до четверга в нічні години, але починаючи з четвер-п'ятниця, там вже на вихідних навіть нічна температура все ж таки буде вже наближатися до невеличкого плюса.
Олег Хендриксон, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Україна повертає своїх. 175 наших захисників нарешті повернулися додому з російського полону, повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед нарешті вільних воїни, які билися за Україну на різних напрямках у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Це один з найбільших обмінів. А ми продовжуємо наш марафон віршів, присвячений ювілею української культової поетеси Ліни Костенко, якій сьогодні 95. Вона стала однією з найпомітніших постатей шістдесятників. Сьогодні, на день народження легендарної поетеси, український інтернет традиційно наповнений її віршами. Цей флешмоб триває уже багато років. Звучатимуть уривки із поезії і в кожному з наших випусків новин.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.